Привіт, дівчата! Рада вас вітати на своєму каналі і починаємо новий влог. Він буде складатися сто відсотків з декількох днів, з двох, можливо, трьох, того, що у мене мало клієнтів. Сьогодні, завтра дівчата хворіють, тому сьогодні дві, завтра дві, а післязавтра я вихідна. Можливо, що ще на вихідний познімаю і десь орієнтовно в суботу, мабуть, вийде відео. Я згадала, що я колись купувала для цього, для озвучки петлічку. Хочу спробувати зараз зняти з нею і подивитися, чи буде мене краще чути. Бо вона така дешевенька, і мені здається, вона буде тільки псувати звук, а не робити його краще. Коротше, звук ще хужий, чим зараз я записую просто на телефон. Це ужас, как будто в якій-то бочці розмовляю. Ще в мене невеличка обновка на робочому місці. Це підставочка, я її дочекалась з Аліку. Я думаю, тепер прям дуже круто виглядає. Розпаковку я зняла таку дуже швидку, бо знімала ввечері, і мені дуже вже не терпілось її зібрати і поставити на стіл. Крутила я її по-різному, і так, і отак поворачувала. Ну, мені сподобалось саме в такому положенні ця підставка. І позаду у мене корзинка з дизайнами для клієнтів. Мені здається, зручненько. В принципі, можна це все зняти, покласти на стіл, вибрати і назад повісити. Ще тут у мене залишились оці, що я ще не дофарбувала, бо мені, звісно ж, лінь тепер. І, ну, це я казала, що тільки будуть так висіти. Тому, як вам така підставочка? Ще прийшла ще одна посилка з Аліка. Там теж прикольні е, штучки для, для красоти. Ну, коротше, для манікюра. Я вам обов'язково покажу, але не знаю, коли буде ця посилка в мене.
Оце, до речі, наче не пластик. Не знаю, що це, але щось таке, таке якийсь твердий матеріал. Єдине, що в коментах на Аліки написано було, що треба обережно цю штучку вкручувати сюди, бо може ця підставка тріснути. Ну, у мене все норм. Лише тут десь напливчик є. Десь отут. Ну, але це ж Китай. Як... А, ось. О. Це такий напливчик. Ну, це ж Китай, як, як, як без цього, правильно? А так, мені прям подобається ця злата подставочка. Сьогодні у мене дві клієнточки. Перша клієнточка, вона була у мене новенька, це тільки вона другий раз у мене буде. <clears throat> Її, їй мене порадила моя клієнтка. Це буде друга корекція гелем просто, ми її робимо на свої нігтики укріплення. А друга клієнточка, це моя постійна, але ми робили їй перерву в покритті, тому що при знятті я помітила таку жовтеньку пляму на нігтьовій пластинці, такої невідомої етіології, тому ми вирішили зробити перерву. Тим паче у неї нігті самі по собі дуже тонкі, і вона декілька місяців ходила, відновлювала їх. Ми покривали, покрили укріплюючим лаком з кальцієм, і вона от, мабуть, місяці два не ходила. Минулий запис вона забула, за нього не прийшла. Цей запис, сподіваюся, вона не забуде. Так, зараз швидко протираю стіл, бо мені принесли замовлення моє з AliExpress. Тому зараз швиденько все протираю. До речі, з цією новою палітрою набагато мені тепер зручніше працювати, тому що у мене палітра тут на столі, і я, виходить, що її бачу і можу щось швиденько порадити клієнту. Так. Так, посилка. Дивимось. Так. Угу. Перша.
Це моя новенька підставочка під кісточки. У мене така. І я вирішила замінити на таку маленьку. Зараз якраз спробую нею попрацювати, чи буде мені зручно. Тако. Так, далі. Пензлик. Я коли замовляла, я думала, що це набір пензликів, а це один. Але гарний. Ну, нехай буде й один. Ой, ой, ой. Так. Такий тоненький. Я думаю, ним буде зручно працювати. І з ковпачком, який не тримається. Взагалі не тримається ковпачок. Мабуть, його треба трішки підігнути чимось. Добре. Так, і останнє, це саме цікаве для мене. Опа. А що, вона молочна? Чи це пленка на ній? Така величенька. Я думала, що вона маленька. Так, я дуже сподіваюся, що це на ній пленка, бо якась вона така не дуже мені гарна штука. Так. Це у нас щоб тіпси тут якось так ліпить. Гарненько. Я взагалі думала, що це скотч двосторонній повинен бути, а це щось отаке. Ні, мені здається, це не пленка. Це, мабуть, воно таке стрьомненьке і є. Пластик такий подряпаний. Або пленка. Коротше, Китай Китаєм. На малюнку був прозорий. А ні, подождіть. Подождіть. Я зря. Прозоре. Оп. О. О. Це воно. Так, а тут?
Я вже прям розстроїлась. Хорошо, що підковернула. О, оце воно, блін. Ну, яка красива штучка. Я не бачу, вам видно там чи ні. Так, як ми будемо отак ставити? Чи отак? Отак. Значить, сюди. Оп. Це я замовила для того, щоб якісь тіпси світоотражаючі, тіпси, кольора якісь світоотражаючі вифарбувати. Блін, ну прикольно. Це, мабуть, теж в пленке, я думаю. Угу, да. Сюди ліпиться, і на них ліпляться тіпси. Тільки я щось думала, що воно так трішки менше, щоб якось отуди так поставити для красоти. Тепер треба буде думати, куди його поставити. Ну, блін, мені подобається прям. Надо з цих штук зняти пленку. У мене зараз друга клієнтка буде. Вже. Да, прозорі. Отак. Це так буде гарно.
Привіт, дівчата, це вже наступний день. Я вчора відпрацювала останню клієнточку, трішки зняла вам процесу і пішла відпочивати, нічого не прибирала, тому сьогодні зранку швиденько все прибрала, і ось хвилин через сорок в мене вже буде перша моя клієнтка. І остання на сьогодні. В мене таке дуже давно в мене такого не було, я цьому дуже рада, тому що я відпочину нарешті від роботи трішки. У мене буде одна клієнтка. Я вам казала, що буде дві, але у однієї клієнтки е, Ну, так склались обставини важливі. Вона мене попередила, і вона якраз остання, тому у мене на десяту тільки одна клієнточка. У клієнточки останньої, яку я вчора знімала, у неї дуже така е, чутлива кутикула, я вже казала, да, що у неї дуже м'які нігті, і кутикула у неї також дуже чутлива. І коли е, цей манікюр робиться постійно, вона постійно віддвигається, зрізається кожен місяць, е, вона якась більш під, податлива. А так як її не було місяці два, два з половиною, кутикула знову почала налипати, е, почала наростати, е, кармана немає, його неможливо просто зробити, неможливо відкри... від... отодвинуть кутикулу. Це просто е, дуже тяжко, це може бути травматично. Тому я завжди роблю дуже обережно, і моє перше правило – це краще не дорізати, чим перерізати. Тому таки зробили поверхневий манікюр, але, в принципі, головне, щоб це було безпечно. Завтра в мене вихідний, тому разом з вами будемо оформлювати оцю класну штучку. Я навіть не знаю, як її назвати. Підставку. Так, по підставці заліку оця нова мені виявилась зручнішою. Цю я завжди замазую гель-лак, завжди якась кісточки одна на одну так кидаю. Так, фокус. А тут прям так чітко встає, і вона, кісточка, бачите, так під наклоном, типа, іде, і вона не касається стола. А тут завжди виходить так, що я отак ложу. Якось, а вона ж, ну, тут гель, і вона прилипає до стола. Тому зручніше мені ця підставка. Пензлик також дуже зручний. Ну, я вам та його показувала, але він прям, ну, ну, зручний. Він гарно набирає гель. Я ним тільки вирівнювала, не малювала, але е, до кутикули підводила колір і вирівнювала гелем, то прям класно. На ось цей мій, я його також дуже люблю, цей пензлик. Але от на нього гель не набирається, він якось проскакує з нього. А взагалі, чому я замовила цей пензлик? Бо він золотий. Логічно? Логічно. Я хочу все зробити рожево-золоте, тому рожева підставка, рожеві рукавички, золотий пензлик, золота підставка під тіпси. Ну, коротше, ви мене поняли.
Я тут відставила базу, яка закінчилась. Я оце думаю, чи викидати її в мусор, чи я складірую коробочку таку з пустими баночками. В TikTok якийсь один момент стали популярні такі відосики. Я от хотіла це все зібрати, що всякі матеріали використані, і відняти на відео. От думаю, чи відзнімати його сюди, тому що я не знаю, чи буде це цікаво вам. Такий просто мій відгук на продукти, якими я вже покористувалась, і можу сказати, як мені. Пишіть в коментарях, чи буде вам це цікаво.
Чтобы быть мамой. Семья — это Але з судимостю, з брехньою, з усіма е, проблемами, які в нього були.
Покажу, що використовувала. База Nails of the Day, скотч-база Top Uno Super Shine. Добудовувала кути оцим гелем желе від Стефані, але тут відтінок, зараз, такий персиковий відтінок, він на молочному просвічується, але за рахунок того, що там у нас був френч, нічого не видно. Так, гель желе Стефані, гель Сілкар молочний, у мене літр, я його переливаю, і малювала Стефані білим. Ну що, дівчатка, у мене вже другий день. Я вирішила все ж таки завершувати цей влог. Вчора це не зробила. Хочу зробити це сьогодні, тому що хочу свій вихідний день записати в окреме відео. Свій вихідний день і завтрашній робочий день, він там буде насичений. Тому хочу зробити ще один насичений влог. Я думаю, він буде також цікавим. А в цьому влозі, в принципі, була і розпаковка, і якийсь там міні-огляд цих замовлень. Тому, думаю, дівчатка, на цьому все. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть обов'язково коментарі, пишіть, що вам сподобалось, як вам моя нова підставочка під тіпси. І буду дуже рада бачити вас у наступних відео. Всім па-па!